Ми одна сім'я. В нашім Кам'янці-Подільськім ми і ви, і ти, і я.
Ти і я.
Нам тут весело і гарно, тут зростаємо ми всі.
Нам тут
Усміхнись тому, хто поряд.
буде.
Будем разом ми усі. Для роботи наші пальчики. <clears throat> Пригадали? Ми маленькі українці, треба всім це знати. Українець є мій тато, Роксолана українка мати. Українцями вродились, українці буде. Та про рідну Україну вік ми не забудем.
Матвій, що це у мене?
Це глобус.
Так, правильно, це глобус. Ілюша, а що таке глобус?
Це копія нашої планети Земля.
Правильно. Саша, а де знаходиться наша планета?
В космосі.
Правильно. Наша планета.
Наша планета знаходиться в космосі.
Так, наша планета в космосі не одна. Рокса... Роксана, а скільки є планет у космосі?
Дев'ять.
Так, є дев'ять планет у Всесвіті. Толя, яка найбільша планета?
Найбільша планета Мер... Юпітер.
Правильно, найбільша планета Юпітер. Рома, а яка найменша планета?
Найменша планета Меркурій.
Меркурій. Матвій, навколо якої планети є кільця?
Навколо
Греція, правильно, Саша?
Росія, Румунія, Угорщина, Італія,
Молодець. Угорщина. Італія. Хто ще хоче назвати?
Білорусь,
Білорусь. Бачите, Рівне – це велике місто нашої України.
Рівне, Угорщина.
Правильно, Словаччина, Угорщина. Молодці. Бачите, скільки є багато країн. Ми можемо з вами відвідувати різні країни, але ми на чомусь повинні подорожувати, так? Давайте зараз ми підійдемо до стільчиків і пригадаємо, на чому ми з вами можемо, не сідаючи, діти, ставайте біля столиків. Перед вами є карточки, у тарілочках є транспорт. Викладіть, будь ласка, його за місцем його пересування.
Бери всі попідряд, бери, викладай, викладай, не бійся, не шукай всі. Давай, викладай. Що де повинно бути? Так, а зараз перевірте один одного, чи ви правильно попрацювали. Ну що, Роксолана, Рома правильно зробив? Так. І Ярослав, а Матвій правильно виклав?
Да.
Молодці. Приберіть, будь ласка, за собою. У вас на стільчиках є косиночки. Зав'яжіть, будь ласка, їх на шию, розповім, для чого вони нам потрібні. Зав'яжіть. Ой, Ромка, зараз я тобі допоможу, почекай. Ти неправильно трошки взяв. А зараз підійдіть до мене і станьте півколом. Всі зав'язали собі?
Да.
Ми з вами пригадали, які є країни і що ми можемо з вами подорожувати, і на чому ми можемо подорожувати. Так? Але якщо ми поїдемо подорожувати в іншу країну, діти, куди нам потрібно звернутися, Ілюш?
До туристичного агентства.
Правильно, нам потрібно звернутися в туристичне агентство. І ось я вам пропоную зробити своє туристичне агентство в нас на Україні. І назвемо ми наше туристичне агентство так, як правильно, так як наша група, так? Ромашка. І ви будете працівниками туристичного агентства. Для того вам потрібні косинки на шиях, щоб ми трішечки відрізнялися від інших туристичних агентств. З нами також буде працювати Тетяна Петрівна, вона буде працювати за комп'ютером, вона буде нам допомагати вносити інформацію у комп'ютер. І Оксана Петрівна, вона буде рекламним агентом, а я буду вашим директором. Я буду вам давати завдання, а ви повинні його виконувати, так? Отже, наше туристичне агентство, діти, з вами повинно виготовити рекламний буклет і внести туди багато цікавої різної інформації про нашу країну. Добре? Будемо працювати? У нас в туристичному агентстві є три відділи. Перший відділ – це рекламний відділ, природничий відділ і ось тут буде комп'ютерний відділ.
З самого початку на реклам... в рекламному буклеті нам потрібно зробити титульну сторінку, щоб бачили, що це країна Україна. Підійдіть, будь ласка, до столиків у рекламний відділ, не сідаючи за стільчики. Перед вами є карта України. А у тарілочках, а у тарілочках є державні символи. Викладіть, будь ласка, прапор і герб над картою, зліва українкою українця, а справа народні символи. Працюйте гарно, тому що це буде перша сторінка нашого буклету. Якщо справились з завданням, Тетяна Петрівна, будь ласка, внесіть у комп'ютер титульна сторінка. Приберіть за собою. А зараз давайте ми з вами перейдемо у природничий відділ. У нас дуже цікава і багата країна різною, різними рослинами і тваринами. Присядьте, будь ласка, за стільчики. Перед вами є карти. У тарілочках є лікарські рослини. Зараз за моєю вказівкою ви будете викладати лікарські рослини. А на нижню смужку викладайте тільки ті лікарські рослини, які занесені у червону книгу. Ромашка, анемона, календула, трьохколірна фіалка, м'ята, мати-мачуха і пролісок. Молодці. Приберіть за собою. Нічого страшного. А зараз візьміть перфокартку під номером два. Там є зображення кущів. З'єднайте зображення куща із зображенням його плода. Молодці. Хто справився з завданням, бере перед собою картку, смужку.
Слухаємо слідуюче завдання. У тарілочках у вас є тварини різних широт. На верхню смужку ви виложіть всі тварини, які є у нас на Україні. Молодці. А зараз з цих тварин виберіть ті тварини, які занесені у червону книгу. На нижню смужку. Молодці, приберіть за собою. А зараз підійдіть до мене на килимочок, хто справився з завданням. Тетяна Петрівна, внесіть, будь ласка, рослинний і тваринний світ у наш буклет. А ми трішечки відпочинемо. Відпочинемо, дітки? Давайте станемо ширше коло, щоб ми могли з вами зарядку зробити. Люблю, коли сонце рожеве встає, як друзі веселі навкруг мене є. Люблю, люблю з батьками по парку гуляти і крихтами там голубів пригощати. І місто, і вулицю рідну свою, і рідний свій край я всім.
Серце люблю.
Молодці, відпочили трішечки? А зараз давайте підійдемо. У нас комп'ютерний відділ. Станьте так, щоб всім було видно. У мене на комп'ютері є визначні місця нашої України. Давайте ми зараз їх пригадаємо. А ну, тако трішечки, трішечки, бо Рома наш не варте бачить. Ром, бачиш? Так, уважно. Саш, що це у нас?
Києво-Печерська лавра.
Правильно. А ось це що у нас, Роксана?
Це Софіївський собор.
Правильно, це Софіївський собор. А ось це, дітки?
Золоті ворота.
Правильно, це Золоті ворота. А ось це що у нас?
Старе місто. Стара фортеця.
Фортеця в Кам'янці-Подільському, правильно. А ось це що у нас?
Запорізька Січ.
Правильно, це Запорізька Січ. Це визначні місця, які є у нас. Що це?
Знову Києво-Печерська лавра.
Ки... Києво. Правильно, знову Києво-Печерська лавра. Але у нас не тільки є Такі місця. У нас також є багато пам'ятників. У нас є багато видатних людей. Давайте пригадаємо, хто це. Саша.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
А давайте ми будемо по черзі відповідати. Хорошо? Не хором, ми ж дорослі діти. Роксолана.
Пам'ятник Івану Франку.
Правильно, пам'ятник Івану Франку. А ось це хто у нас?
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ярослав, а це кому пам'ятник?
Пам'ятник Лесі Українці.
Правильно, пам'ятник Лесі Українки. А ну пригадайте, який пам'ятник є у нас у Кам'янці-Подільському?
Пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка.
Правильно, є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. У нас дуже є багато чого подивитися у нашій країні. А як ви думаєте, туристам буде цікаво знати, які у нас ремесла є, який у нас національний одяг? Так? Давайте присядемо у рекламний відділ на стільчики. Візьміть олівці, у вас на картинках зображені ремесла. З'єднайте кому що потрібно для роботи. А чому ти не сідаєте на стільчики? Присаджуйся, бо зараз треба буде працювати за столиком. Що, Ярослав, справився? Хто справився, відкладаємо карточки, беремо картки, на яких зображений скриня і мисник. У скриню виложіть одяг, а у мисник посуд. Так. Підніміть очі, хто справився, щоб я бачила, хто справився, а хто ні. Слухаємо слідуюче завдання. Покажіть мені шаровари. Молодці. Українську жіночу народну сорочку. Молодці. Куманець. Глечик. Молодці. Знаєте ви національний одяг. Складайте, будь ласка, у тарілочку. Підійдіть зараз до мене. А Тетяна Петрівна буде носити у буклет.
Станьте півколом швидше, швидше. Давай я тобі запишу. Так, у нас дуже багата і цікава Україна. Давайте присядемо на килимочок. Так? У нас в Україні є багато українських народних свят. Зараз я кожному роздам картинку і буду називати три слова. А ви повинні сказати, до якого свята вони відносяться. Хорошо? Так. Так, дітки, я всім дам по черзі. Так, роздивились свою картинку, а зараз слухаємо уважно. Дівчата, віночки, вогонь.
Івана Купала.
Правильно, Івана Купала. Молодці. Слухаємо далі. Ангелочок, різочка, подарунки.
Свято Миколая.
Правильно, це свято Миколая. Верба, водичка, священник. Що?
Вер... Вербна неділя.
Правильно, вербна неділя, весна, птахи, жайворонок.
Свято Спаса.
Хіба?
Стрітення.
Правильно, свято Стрітення. Молодці. Яєчка, пасква, паска, церква.
Великдень.
Правильно. Так, кутя, колядки.